Доброго вечора. Ми з Вінниці, з Європейської площі. І в мене за спиною, можливо, один із найвпізнаваніших символів моєї улюбленої Вінниці. Вчора ми завершили дуже амбітний проект. В січні 24-го року в Городковці, в селищі, ми прийняли рішення, що ми зробимо все можливе, щоб побудувати дорогу. Дуже важливо, у відповідь на прохання мешканців. Минулого року зробили це в Крижополі, а цього року в Городківці. І в січні 24-го року ми перерахували 96 мільйонів гривень моїх податків для того, перепрописавшись в Городківці, і цілий рік я значився в Городківці, і гроші надійшли на рахунки об'єднаної територіальної громади. Уклали угоду на 78 мільйонів, бо в громаді зайшло трохи більше 55 мільйонів. І вчора, на початку січня 2025 року, ми забезпечили сплату мною ще 47 мільйонів. І вже нарешті ми можемо сказати, що весь обсяг контракту на будівництво дороги буде профінансований. Ну, між нами там не вистачає ще 2, 3, 4 мільйона, і вони будуть сплачені за рахунок благодійного фонду. Більше ми не робимо, бо всі кошти благодійного фонду спрямовуємо зараз на Збройні сили. І не може бути нічого важливіше. І вже 6,5 мільярдів з початку широкомасштабного вторгнення надійшло для забезпечення Збройних сил. І вже майже 200 бригад, полків, окремих батальйонів і військових частин, які беруть участь в цьому процесі. Але сьогодні і зараз ми про Вінницю і про Вінниччину. Обіцяю запросити кожного з вас на відкриття дороги. Дуже важливо допомагати людям. Дякую. Слава Вінниці і слава Україні!